Мусік, Мусік, підйом, підйом. Сонечок, отстань, я ще сплю, цілу ніч гуляла. Не треба шляться по вулиці, а треба дома бути, я переживав ввечері. Ось подумаєш. Ну що, встаєш чи ні, Мусічко? Ні-ні, ти саменький. Ну сьогодні ж день прапора, треба його підняти. Ти що? Саменький, будь ласка, я потім завтра. Мамка, ти її піднімай, хай з тої сторони підніме, а я з тієї, добре?
Та добре, Сонечок, добре. Прапорів багато не буває у нас.
Давай тут піднімемо. Давай. Що тут у нас з погодою? Все нормально, сонце з хмарками, як завжди на Волині. Давай, мамка. І прапор у суботу, у святковий день піднято. А я всім бажаю тихого, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мирного неба всім над головою. З Днем прапора України! Ура! Ну то що, Мусічка, йдеш чи ні? Тебе довгочка? Та й то, й то, подумаєш. Не пішла. Давай, твоя черга піднімати. Та й то, святковий прапор треба підняти обов'язково. А, мамко?
Ну та, сьогодні ж свято.
Давай. І прапор. Дачний піднято, незважаючи ні на що, ні на які трудності, він все одно піднято. Бажаю всім гарного, спокійного, мирного дня. Ваша Муся, цьомки-момки, пока. А всім гарного дня. Сонечок, я все правильно зробила. Молодець, все ти правильно зробила. Пішли разом на променадик сходимо. Пішли.